Всіх вітаю, дорогі друзі, на каналі Anna Shtadler. Сьогодні вийшла трошки з незапланованим таким відео, тому що вчора зі мною сталася така мила історія, з котрою я не можу жити наодинці, і вона потребує того, щоб ви про неї теж також почули. Можливо, вона стане для вас таким моментом натхнення для того, щоб продовжити користуватися німецькою мовою, або якщо ви ще не пробуєте, а лише вчите її, щоб почати переступити цей бар'єр і таки почати спілкування німецькою мовою. Перед тим, як я з вами поділюся своєю історією, що трапилася зі мною вчора, я хочу вас попросити, прочитайте, будь ласка, опис внизу під цим відео. Це дуже важливо, тому що я почала оголошення збору для армії СОС. Зробіть свій маленький внесок в нашу спільну перемогу. Додайте одну-дві євро, це не так багато. п'ятдесят гривень, п'ять гривень – це все одно важливо, тому що наші воїни потребують зараз, як ніколи, нашої підтримки та допомоги. Всі ми з вами виснажені, всі ми з вами втомилися, але війна продовжується незалежно від цього і, на жаль, в нас немає іншого вибору, немає іншої можливості, окрім як спротивлятися, окрім як відштовхувати ворога, окрім як надавати підтримку нашим Збройним силам для того, щоб більше з наших військових вижило, повернулося з фронту та, головне, живими до своїх сімей і змогли продовжити своє життя вже після того, як Україна переможе. Тому, будь ласка, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят євро. Скільки у вас є можливості, будь ласка, перешліть на Монобанку, щоб армія СОС могла закупити потрібну техніку і а, наділити її нею наших а, воїнів, щоб вони могли вести бій ефективно і виконувати свої дії більш скоординовано, більш згуртовано. Це, ця техніка з системою «Кропива» дозволяє українським військовим зменшити кількість втрат, кількість втрат живих людей. Я також хочу вам подякувати за те, що ви дивитесь мій канал, за те, що ви ставите свої вподобайки, за те, що пишете коментарі. Я завжди радо відповідаю на ті з них, котрі, на котрі маю відповідь, і Прохаю вас, будь ласка, підтримуйте мій канал, поширте це відео для того, щоб більше людей могло його побачити. Тепер я готова з вами поділитися тим, тією історією, котра стала причиною, що змусила мене вийти незаплановано в ефір. Вона мене неймовірно вразила. Я була спочатку трошки шокована, а потім зрозуміла, що насправді саме так потрібно поводитися, коли ти живеш за кордоном. І ти є не просто людиною, котра переїхала з якихось побутових, економічних причин, а саме людина, котра знаходиться в такій ситуації, як зараз знаходиться більшість українських біженців. На жаль, війна поклала на нас таку обузу у вигляді необхідності бути представниками своєї культури, носіями своєї культури. Представляти свою культуру – це завжди приємно, а вже ж обуза і не тому, що е, треба бути представником своєї культури. Але обуза в певній мірі пов'язана з тим, що ніколи не знаєш, на кого ти потрапиш в цьому житті. Е, нещодавно, навіть в цьому місяці, двох українських підлітків було поранено, важко поранено. Один з них помер, баскетболіст, сімнадцятирічний хлопець з України. І це, як пишуть в засобах масової інформації, якісь прояви такої певної ненависті на національному ґрунті. І тому в зв'язку з цим, коли ти потрапляєш в таке крос-культурне, багатокультурне середовище, в якому ми знаходимося зараз, живучи у Німеччині чи в інших країнах Європи, особливо у Німеччині, тому що тут дуже багато біженців, і Німеччина як магніт приваблює все більше і більшу кількість людей з інших країн своїм таким багатим соціальним різноманіттям, можливістю інтегруватися і багато, багатьма іншими перевагами. І, на жаль, внаслідок поширення агресивної російської пропаганди, рашистської пропаганди, ми змушені стикатися з проявами ненависті проти українців в тому числі. Наприклад, я нещодавно бачила один з відеороликів, там, де німець турецького походження дуже агресивно коментував те, наявність українських біженців та їхнє положення у Німеччині. І дуже обурювався тим, що нібито українців якось краще, якось там особливо приймають в порівнянні з іншими біженцями, біженцями з Африки чи з Азії. І це був настільки ненависний спіч на ґрунті національної приналежності, етнічної приналежності, расової приналежності, що, ну, я, хочеш не хочеш, а пов'язую його оці коментарі зі сцени, він якийсь відомий комік у Німеччині, і тими випадками насилля та ненависті, що відбуваються по відношенню до українців. Поки що немає масового такого явища, але двоє загиблих підлітків вже є. Тому я це розповідаю для того, щоб обґрунтувати цей момент, що ми знаходимося не просто в позиції культурних представників своєї країни, не просто в якійсь ситуації культурної дипломатії, а ми знаходимося на тій же арені війни, просто вона тут не така ще гаряча, як вона зараз є в Україні. Ми все, все одно, навіть коли ми виїхали, навіть, здається, тут не бомблять, але все одно ти не знаєш, де, хто та як може на тебе напасти, хто може так загресувати, що ти будеш, цього не очікуючи, шокований і не зможеш правильно зреагувати на ситуацію, не зможеш якось захистити себе та убезпечити себе. І тому є певний такий е, е, момент небезпеки. Отже, <laughs> я довго розповідала для, для того, щоб дійти все ж таки до моєї історії. Навіщо вам її слухати? Ця історія присвячена моєму походу в магазин, звичайному побутовому походу в магазин. Але я би хотіла розказати про нього, тому що він може вас, а, надихнути на те, щоб розпочинати говорити, не зважаючи на те, як, наскільки у вас там є бе один, є бе два, неважливо. От ви знаєте німецькі слова і ви їх видаєте людині на її питання, на її інтерес, якщо вона готова вас слухати. Це перше. У мене зараз є вже рівень німецької мови бе один. Це не такий великий рівень, зізнаюся чесно, але е, я просто треную свою німецьку мову. І другий момент Б – це момент е, носіть з собою якусь безділушку е, завжди, котра може презентувати як українців, вас саме як українця.
чи українку. Вам не обов'язково розкидатися цими речами направо і наліво, але, тим не менше, ви можете завжди мати нагоду, щоб презентувати себе, десь подякувати комусь, хто вам сподобався, як він до вас поставився, хтось вам допоміг, хтось вам, я маю на увазі, коли ви спілкуєтеся в соціумі, да, там ходите в магазини, спілкуєтеся з своїми захбіарбайтерами, десь в соціалямт чи там, ну, будь-де, там, де це можливо і там, де це коректно, да, там, викладачам вашої мови і так далі. Вірніше, не вашої мови, а викладачам, вашим викладачам німецької мови, наприклад, або вихователям ваших дітей у школі, у садочку. Тобто, ну, є багато таких побутових моментів, де можна це застосувати, і це буде доречно, і це буде дуже прикольно. Так от, нарешті я розказую свою історію. Дякую, що дослухали до цього моменту. Всім, хто дивиться це відео до кінця, я обіцяю маленький бонус. Так от, що ж за історія зі мною трапилась? Пішла я до магазину і по дорозі зі мною стала розмовляти моя подруга по телефоні, вона подзвонила і стала мене запитувати деякі речі. Я їй розповідала українською мовою. Дійшовши до магазину, я ще не встигла покласти слухавку і завершити цю розмову. І була змушена ще продовжувати говорити. Продавець – це також, певно, що людина, котра має східне коріння, виходячи з його зовнішності. Так, подивившись на мене невизначеним оком, без посмішки, каже: «Україніш?» І мені стає трошки холодно від цього, трошки ніяково, тому що я не знаю, з якою метою мене ця людина насправді питає, і що зараз після цього, яке буде продовження, чи, ми, чи мені доведеться якось вшиватися на швидкості з магазину, <laughs> чи я зможу продовжувати діалог. Ну, якби від продавця все ж таки не очікую, що треба, що буде прям зовсім агресивна реакція, ну, але я ж кажу, ми живемо у Німеччині, і тут все дуже непередбачуване порівняно з Україною. І от е, я йому нічого не відповідаю, а просто даю йому флешку і прошу його зробити мені роздруківки. Е, він їх робить, Але я просила його зробити чорно-білий друк, він мені робить кольоровий. Я не можу зрозуміти, він мені продовжує грубити, чи це <laughs> ну, просто якась інша причина цього є. Е, я вже поклала слухавку і питаю його. Він мені каже, що він просто не, не вміє налаштовувати чорно-білий друк, і тому от така е, ситуація. Так що або підходить, і ти забираєш, каже він мені, ці е, сторінки, вже котрі надруковані, або, ну, окей. Ну, я думаю, ладно, роздрукував, мені ці папірці дуже потрібні, най будуть вже в кольоровім друку. Там ціна питання дуже невелика. двадцять п'ять центів там роздруковка, роздруківка у чорно-білому кольорі і в цвітному, в кольоровому п'ятдесят центів. Тож я погоджуюсь. Хоча мені би і не хотілося переплачувати. Е, тоді ми продовжуємо друкувати наступні файли, тому що я не відмовилася від роздруку. І він, коли я з ним розраховуюся, дає мені ще двадцять центів зверху здачі. І каже, двадцять цент mehr, більше. Я м, теж не можу якось інтерпретувати цю реакцію, цю поведінку. Людина не посміхається, вона, <laughs> ну, якби просто робить щось, якісь дії. Я вирішую пожартувати, бо він мені видає ці двадцять центів і не віддає флешку. І я кажу, це що, плата за мою флешку? <laughs> Він вже сміється і трошки мені стає від того легше. Тоді у мене з собою був, я завжди з собою намагаюся носити щось таке українське, я роблю маленький такий мерч, це магніт на холодильник, він такий трошки а, такий самодільний, там, але це така річ, котра от якраз, про котру я вам і розповідаю, що носіть з собою завжди маленьку таку якусь символіку українську, котру можна подарувати комусь, коли це такі от цікаві випадки трапляються. Або коли це варто зробити, там, наприклад, тут багато різних свят, Розенмонтаг там і інші, так, і можна таку маленьку повагу проявити. Німці дуже люблять, вони дуже люблять різні листівочки, різні картиночки, різні предмети декору. І для них головне не те, що ти подаруєш, не те, скільки воно коштує. Для них головне такий от обмін якийсь визнанням, увагою, та, десь щось таке. І от я вирішила, що в цій ситуації все ж таки ця людина, цей продавець вирішив підтримати мене, і він співчуває все ж таки мені, як людині з України. Я йому подарувала такий магнітик. І він мені каже, А, він почав мене розпитувати, та? Він мені каже, але ж українці це м, з росіянами один народ, це ж брати. Ну, мені тепер доводиться використовувати свою німецьку мову. Увага! От якраз що я кажу про те, що навіть якщо ви ну, не маєте такої можливості з кимось десь поспілкуватись, навіть якщо ви не маєте такого високого рівня німецької мови, то ось вам побутова ситуація. Беріть і, і користуйтеся, так? Е, мені доводиться йому пояснювати, що таке оцей мем про братські народи, українці та росіяни. І я йому кажу, що це а, насправді велика брехня, große Lüge. А, і що ця брехня розпалася м, після початку двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли е, вони на нас напали. І росіяни на нас напали. Тоді він питає резонне питання, чого ви підтримували цю брехню до того. І мені знову доводиться, підтримуючи бесіду, згадувати і переводити в активний словниковий запас ті слова, котрі мені дозволять йому хоча б якось пояснити, в чому причина, щоб не виглядати дурним. Так? Ну, дружили стільки років, всі вірили, весь світ, не просто там ми між собою, а весь світ. І я пояснювала, що так, до двадцять четвертого лютого у нас все ще була надія. Wir haben eine äh, hoffe, dass äh, diese Freundschaft äh, ist äh, vollwertig, цінний якийсь, äh, ist äh, richtig, wirklich, aber äh, sie äh, einen kaputt gemacht, wenn die, diese Russ, äh, russische und äh, Putin, wenn sie einen Krieg bestarten, sie äh, unsere diese hm, Lüge kaputt machen. Ну, бачите, так? Я не те, щоб зараз виділяюсь якимись особливими здатностями, здібностями німецької мови і якось не дуже зграбно це говорю. Так я говорила в магазині. Е, і він мене зрозумів, і ми продовжили розмову. Він мене питав, скільки областей в Україні є, сказав, що в Німеччині шістнадцять, я йому сказала, що в Україні двадцять чотири. Він спитав мене за місто Бахмут. Я йому сказала, він, цей Бахмут, він повністю знищений, zerstört. І показала йому фотографії Бахмута до, на початку війни, і що з ним зробили росіяни, і сказала, що це так само, як в Алеппо. В сирійському Алеппо перед цим вони знесли ціле місто сирійське. І така у нас відбулася Бесіда, і я побачила, що він співчуває, що для нього це, ну, настільки велика і незрозуміла річ в плані неосяжна, але настільки він розуміє, що відбувається, що, ну, я думаю, що він, я думаю, він зрозумів, я змогла до нього своїм рубаним німецьким таким донести цю е, нашу трагедію, глибину нашої драми. І е, людина просто дізналася більше, вона дізналася про українську війну з перших вуст. Е, і отримала ще на пам'ять якусь маленьку річ, котра може їй нагадувати, котру він може показати комусь, котра дасть йому привід ще з кимось поспілкуватися. Може, він її поставить у себе на холодильничку, може не поставить. Ну, тобто він її може передарувати і так далі. Тобто це така вже історія. Але, по-перше, я потренувала свою німецьку мову, людина мене зрозуміла, тобто я вже відчула, що я щось можу комусь донести, навіть на такі складні теми, бо про війну ми майже нічого не вчили, окрім Krieg Flüchtlingers і Krieg, само по собі назва війни. Ну, ще там Angriff якийсь, ну, то вже просто вища математика. Ми не вчимо такий лексикон зараз, знаходячись на інтеграційних курсах чи на курсах з вивчення німецької, професійної німецької. З іншого боку, я презентувала людині, вона познайомилася так з українцями, вона побачила, що ми люди, людяні, що ми вміємо гуморити, що ми там якісь достатньо розвинені і так далі. Тобто, і на пам'ять привернули увагу до нашої ситуації. Тим більше зараз це важливо робити, якщо хтось із вас, подивившись моє відео, це такий маленький бонус. <laughs> Ну, насправді, вам варто це робити. Тому що прямо зараз триває, по-перше, на фоні охолодження уваги до українських справ в світі, на, фо... на тлі оцього російської цієї пропаганди, цього туману про те, що вже стає тихше, вже немає такої потреби українцям допомагати, несеться оце все, і воно несеться теж в побуті. Росіяни бігають всюди і всім розповідають свою версію реальності. Вони їздять тут з фільмами, вони ставлять тут свої спектаклі, оперні, там різні постановки, і вони Працюють, аж пихтять, аж дим коромислом. Так вони працюють над тим, щоб зруйнувати українську позицію, розчавити її, розтворити її і нівелювати. І тому я вважаю, що ми маємо з вами стати цими носіями нашої історії, репрезентантами, нашими представниками України, і розповідати, де тільки можна, вже рідною німецькою мовою, людям про те, чому нам потрібна допомога, чому ми не якісь дикі, чому ми не росіяни, чому ми ем, страждаємо від Росії, чому Росія не страждає зараз особливо від нас, ми її не бомбимо, у них всі міста цілі, е, хоча вони розповідають про те, що вони більше за нас страждають, їм треба допомагати. Українцям можна не допомагати, а їм треба допомагати, тому що ж вони бідні, сидять там, просто цей, булку їдять і водку бухають. Ах, як страдають русские. Тому беріть, малюйте якісь маленькі подаруночки. Наприклад, ви ходите в якесь товариство малювати, ви можете малювати щось таке, там, петриківку, можете малювати не петриківку, а просто українську якусь символіку. Та? Ви відволікаєтесь з одного боку, ви з іншого боку створюєте якийсь предмет невеликий. І ви його можете потім комусь отак от презентувати разом зі своєю історією. Бо о, в багатьох з нас дійсно є дуже вражаючі історії, і просто немає іноді нагоди такої сказати, розказати. А отак от людина з вами спілкується в транспорті, в магазині, десь іще, в лікарні. І так, ненав'язливо просто ви спілкуєтесь, і ви можете їй залишити на пам'ять якусь про себе згадку. Тут, до речі, в Німеччині це достатньо практикується. Німці дуже комунікабельні, вони можуть просто з вами будь-де завести будь-яку розмову, і е, вони дуже привітні, дуже дружні, і ну, вони вміють оце мистецтво small talk, маленької розмови, так, при зустрічі такій випадковій. Тож, дякую вам за вашу увагу, мої дорогі глядачі. Сподіваюся, що хтось із вас все ж таки зможе взяти для себе щось в цьому відео корисного і е, проводити свою таку популяризацію України, українців у німецькому суспільстві. І ще паралельно тренуючи свої здібності говорити німецькою мовою. А я вам бажаю всього найкращого, натхнення, здоров'я, хай у вас все буде спокійно, по можливості, і до нових зустрічей. Чус!